На Алеї слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому попрощалися з двома військовими – Володимиром Лавріненком і Станіславом Пустомолотовим. Володимир Лавріненко до того, як піти на фронт, працював у Кропивницькому водоканалі. Попрощатися з бійцем прийшов колега Юрій Парієнко.
Володя проработал 13 лет. Я был у него учеником. Володя в основном работал слесарем-ремонтником.
Каже, на фронт пішов добровольцем на третій день повномасштабної війни. Упродовж 4 місяців був на військових тренуваннях.
Він уже 26 лютого прийшов до мене вже в формі. Потім пішов під Херсон, під Бахмут.
Де загинув?
Під Бахмутом. Мінометний обстріл і накрило 1 травня.
50-річний Володимир Лавріненко служив у стрілецькому батальйоні. Загинув біля села Богданівка Бахмутського району. Цю інформацію Суспільному надав керівник прес-служби міськради Сергій Якунін. Станіслава Пустомолотова мобілізували торік у грудні. Був стрільцем-санітаром, розповіла бабуся бійця.
Он очень любил Украину. Он и говорил, зачем они пришли на мою землю. Это моя земля.
Каже, внукові було 36 років. Загинув 24 квітня.
Бахмутского района, Хромово, населенный пункт.
Захоплювався авіацією, допомагав безпритульним тваринам. Так характеризує Станіслава Пустомолотова його друг Олександр Олійник.
Даже на дворі зустрічав тварин, підкармлював їх.
Поховали бійців на далекосхідному кладовищі. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.